Вітаю всіх! Сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року і щоденний прогноз бути чи не бути або так чи ні. Три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Так. Рицар жезлів говорить вам про те, що ви, можливо, отримаєте якусь інформацію, це дуже корисно у будь-якій сфері. Це може стосуватися і роботи, і особистих справ, і вам відповідь так. Другий варіант. Ні. Перевернутий дьявол говорить про те, що у вас на даний час дуже велика залежність, багато прив'язок, і Всесвіт не готовий надати вам в даний час підтримку. Вам потрібно працювати над собою. І третій варіант. Так. Третій варіант говорить, що якщо ви знаходилися тривалий час або в якихось сумнівах, або було у вас розбите серце, або, можливо, хворіли, то зараз ви виходите з цього стану і ваші починання мають шанс на успіх. Бажаю всім мирного, гарного, тихого, затишного дня.